Вітаю вас, дітки! Сьогодні на календарі вже шосте грудня. А це значить, що настав перше зимове свято – День Святого Миколая. Я впевнена, що до кожного з вас сьогодні вночі завітав Святий Миколай та залишив під подушкою подарунок. І сьогодні я пропоную вам на згадку про цього сивого чарівника власноруч сконструювати іграшку Миколайчика. Для роботи я підготувала такі матеріали: пластикову кришку, ліпака, можна використовувати будь-якого кольору, трикутник червоного кольору, половину ватного диску, двохсторонній скотч, червона намистинка, декоративні очі та помпон білого кольору. Та перед тим, як ми почнемо працювати, давайте розіб'ємо наші пальчики. Відкриваю оченята. Бачу чудо за вікном. Миколайчик йде до мене з чарівним своїм мішком. Беру пластикову кришку, перевертаю та всередину розміщую ліпаку. За допомогою двохстороннього скотчу приклеюю до кришки червоний трикутник. Посередині трикутника розміщую ватний диск. На куту зверху розміщую помпон. На ватному диску розміщую декоративні очі та намистину. Якщо у вас немає цих матеріалів, ви можете їх намалювати фломастером. Подивіться, який Миколайчик в мене вийшов. Та мені дуже цікаво, які ж Миколайчики вийшли у вас. Обов'язково пришліть фото своєї роботи. А ви, батьки, допоможіть діткам. Підготуйте всі необхідні матеріали та посприяйте виконанню цієї роботи. Ну а мені вже час прощатися з вами. До побачення! До нових зустрічей!